Повертаємося на майданчик штучним покриттям комплексу «Маленький Париж», де щойно розпочався другий тайм першого півфінального поєдинку чемпіонату області з міні-футболу, в якому зустрічаються Іванківці-Чудей, це представники двох населених пунктів з Кіцманщини і Сторожинеччини, і Вікторія, Чернівецька Вікторія, колишня команда Єврошопу, і один з фаворитів чемпіонату, напевно, разом з, ну, напевно, разом з Епіцентром, хоча чи разом з Епіцентром, чи ні, ми, напевно, дізнаємося після другого півфіналу. Можемо нагадати, що після перших двадцяти хвилин рахунок два нуль на користь, на користь Вікторії. Зараз пробивав Вадим Пислар, сьомий номер команди Вікторія. Так, можемо, ми звертали вже увагу на, на те, що на футболці, на футболках, точніше, гравців команди Вікторії Єврошоп, на Вікторія, Вікторія, от бачите, це за фейгами кажуть, є написи Єврошоп і Обнова, тобто це колишня команда Єврошоп, і читається, що десь там є певний зв'язок з торговельною маркою Обнова Єврошоп. Іван Скорейко. Скорейко залишає м'яч у грі. Здається, він там, ну, хоча звідси не видно, арбітр поруч був Іван Телік і Валерій Шпирко обслуговують цю зустріч. Навіть ми можемо ще разочок нагадати склади команди. Вікторія в воротах Денис Купчанко і польові гравці Євген Веретенко, Віталій Гончар, Олександр Делеза, Сергій Рибак, Вадим Пислар. Після того, ну, то все гаразд, Василь Томащук без порушень відібрав м'яча. Вадим Пислар віддає передачу, там віддавав на Томащука. І Пислар, ну, хотів Томащуку, але так. Вдвох на одного оборонця і пробиває. Яка реакція від Дениса Купчанка. Браво, Денис Купчанко. Отже, далі Вадим Пислар, Василь Томащук, Ігор Щасливий, Олександр Крахмалюк і Дмитро Халус. Це команда Вікторія. І Іванківці-Чудей. Більш дисципліновані вони в плані заповнення протоколу. Все акуратно за номерами вони казали тут все. Перший номер Микола Тупкала, двадцятий Анатолій Максимчук, який зараз якраз вів м'яча з бокової, п'ятий Денис Ящук, Сьомий Максим Максимюк, чотирнадцятий Іван Скорейко, десятий Ілля Гуцуляк і другий Павло Герман. А Сергій Чорней, третій номер, здається, я його пропустив. Арбітрів ми вже сьогодні назвали. Ще, ну, повторно мається на увазі Олександр Дележа з м'ячем, Сергій Рибак. Ну тут що потрібно? Для того, щоб відновити інтригу, потрібний один гол, якщо не пропустити, і забити один гол іванківцям, Чудею, це одразу реанімувало би у нас інтригу в цьому поєдинку і напругу підвищило би. Віталій Гончар. Гончар е, по Меркурівськи, так, <laughs> залишив п'ятою партнеру. Ну, власне, тут одразу троє гравців з екс-меркурівці. Якраз от Дележа, Гончар розвертав класно так на Дележу, Сергій Рибак, тобто ось трійка з Меркурія. І, це, і ось ця трійка, це, е, напевно, один з головних аргументів, четвірка разом з Денисом Купченком, е, того, що, що це команда, е, одна з команд фаворитів чемпіонату. Ігор Щасливий, Щасливо вибив м'яч з-під ноги, Денис Ящук це зробив. Віталій Гончар, е, Ігор Щасливий, Сергій Рибак. Сергій Рибак, напевно, можна спрогнозувати, що побачимо ми, напевно, і тайм-аут, якщо нічого глобально не зміниться, мається на увазі, якщо там не відірветься в рахунку Вікторія на ще безпечнішу відстань. Тут ось тут пообнімалося, як кажуть. Чорней, Чорней, Чорней проходить, проходить і тут що? Показує арбітр, що не було порушення. Тут можна, напевно, погодитися з цим. Все-таки контакт такий був, е, контакт був робочий. Сергій Чорней там претензії висловив Івану Теренюку, вважаючи, що, що вийшов там м'яч, вийшов, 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 вийшов. Вийшов м'яч, це точно. Ну і зрештою пробив, ну, пробив вже після свистка Сергій Рибак повз ворота. Сергій Чорней підключає Анатолія Максимчука.
Ширше, Ден! Люка, ширше потяни.
Анатолій Максимчук і е, разом з Ілюшею Гуцуляком і Іваном Скорейком це е,
Шукай Люку, шукай Люку. Вот, Ден, сюда.
лідери команди Іванківці-Чудей. Я думаю, що це е,
Ден, до нуля.
Думаю, що це великий сюрприз цього турніру. Купчанко, Купчанко на Сергія Рибака. Рибак шукає продовження, повертає Купчанко. Ну, Купчанко може зіграти цілком впевнено. Подивіться, який пас видає, і класно зіграв Рибак. І технічно, технічно обіграв. І тут Гончар залишається, залишається з м'ячем, хоча тут трішечки підштовхували його, але в рамках правил, як кажуть, і е, вже з м'ячем Іванківці-Чудей. Скорейко повернувся на майданчик. Гуцуляк, Гуцуляк назад на Скорейка. Скорейка віддає, ну, тут ось рукою, звісно, там, да, чи дістав чи ні, Максим Ксенюк не знаю, але там, якби дістав, там міг заробити і жовту картку. Веретенко і е, Тупкало грає надійно, буде зараз кутовий біля воріт Іванківців Чудея. Е, там біля точки для виконання кутового бачимо Валерія Чинчика і Сергія Гунду. Це ще один кутовий буде. Валерій Чинчик — це е, наш провідний спортивний ескулап, і вище воріт пробиває зараз це не писала Сергій Гунда, знаний в минулому велосипедист. А потім вже його син засвітився успіхами в велоспорті Буковинському. Це так, до слова, потрапило в кадр. Називається Віктор Гуцуляк на Івана, Івана Скорейка. Там Писар показував, що, мовляв, зачепив м'яч ногу Скорейка, коли виходив в аут, але це дуже, дуже тонко, як кажуть, рідко, якщо навіть так і було, то складно було помітити, для того, щоб, щоб дати штрафний, не штрафний, а за боковий в інший бік. Томащук тут не встигає на м'яч, Іван Скорейка спокійно прикрив м'яч корпусом і в результаті за бокової вже в середині другого тайму. Тупкало, Тупкало на Максимюка, м'яч вийшов за лінію. Василь Томащук. Томащук може пробити, до речі, з далекої відстані. Володіє він гарматним ударом, так як і Олександр Дележа.
Ну, Долежа, напевно, один з володар один з одного з найсильніших взагалі ударів у теперішньому буковинському аматорському футболі. Ну, та й Крахмалюк теж ще той стрілок в плані, що пострілів по воротах. Ну і ось, ось о, класична комбінація розіграна, блискучий пас від Євгена Веретенка, але Вадим Писар, ну, на мить, може, не встиг, щоб комфортніше переправити м'яча в ворота, і в результаті пробив повз. Чорней, Чорней на Максимюка. Е, знову Чорней. Чорней пробив у Томащука. Е, ну, тут ось е,
Ілюха є, відкривайся здорово, дай йому йди в нього.
виписали, кажуть, на горіхи Чорнію за те, що він з центра майданчика пробивав. Олександр Крахмалюк перехопив, але і ось, ось той тайм-аут, про який, який ми прогнозували. Ось зараз, напевно, більш є про що говорити Іванківцям Чудею. Тобто їм треба відігруватися, значить треба, ну, хоча вони і так стрибнули, напевно, вище голови, якщо так можна сказати. Тобто команда з третього місця пробилася до плей-офф, до, ну, до наступного етапу, точніше, ще не плей-офф це було, потім е, далі було дві підгрупи по три команди, які розіграли ще по дві путівки до однієї восьмої фіналу. Цей етап теж Іванківці Чудей пройшли успішно і, зрештою, вибивши університет, сенсаційно пройшли до чвертьфіналу. Там їх суперником була команда колеги за третім місцем з групи. Тобто в групі третє місце Золота Скеля теж посіла, і вони зійшлися між собою. Тобто одразу, одразу було ясно, що одна з команд, яка вийшла з третього місця, буде представлена у півфіналі, тобто у матчі за призове місце як мінімум. Ну, а ось на даний час виглядає, що Іванківці Чудей все-таки буде грати за третє місце. Ну, тут особливо не здивуєшся цьому факту, тому що все-таки, будемо відверті, Вікторія фаворит у цій півфінальній парі. Тупкало має вести м'яча від воріт. Віддає на Максимчука Анатолія, але так, незручно в боротьбу. Там поруч був Сергій Рибак. Максимчук то має перевагу за антропометричними даними, скажімо так, але е, Рибак на досвіді там виграв позицію і не дозволив йому виводити м'ячем. Вийшов м'яч, випустив Максимюк м'яча за бокову лінію. Сергій Рибак. Рибак на Дележу. Знову Рибак. Ну, час іде, звісно, що і час іде. В першу чергу з сумом про те, що швидко час проходить, можуть говорити представники Іванківців Чудия. Купчанко. Купчанко, Купчанко. Щасливий. Щасливий знову бігається з Купчанком. Дележа, Дележа. Знову Купчанко. Ну тут ось Віталій Гончар. І тут має забрати м'яч. Забирає м'яч. Ну, запресингувало тут вікторіанці Іванківці. Максимюк. Максимюк шукає партнерів. Вісім хвилин лише до, до завершення. Максимюк, Максимчук. Тут ось. Ахаха. Ілюша Гуцуляк був там у позиції, ну, якби швидше помітив, можливо, ну, і тут не було можливості просто Максимчуку Анатолію віддати цю передачу, якби десь там, не знаю, якоюсь п'ятою чи ще якось вдалося би, то він міг вивести Гуцуляка сам на сам з Купчанком. А це е, був би шанс на відновлення боротьби за вихід до фіналу. На даний час за рахунку нуль два для Іванківців, звісно, що складно розраховувати на, на те, щоб змінити, змінити перебіг подій на майданчику. Пробиває повз ворота Максим Максимюк. Напевно, даремно він пробив з такої далекої відстані. Перший Купчанко на воротах, досвідчений майстровитий голкіпер, і не так просто йому забити е, майже з центра майданчика. Це десь ближче до, до нереально. Е, ось зараз є можливість. Ящук! І Ілюша Гуцуляк зараз пробивав. Позиція у нього була класна для удару, і поруч був і Скрейка там Іван, але ось рахує тут Тупкало забрав м'яча, віддає на Ящука, Ящук через Гуцуляка. шість хвилин до завершення е, вже матчу або другого тайму, ну, матчу, да, тому що навіть якщо Томащук, Ой-ой. Порушення проти Томащука. І буде <clears throat> небезпечний зараз штрафний біля воріт іванківців. Тут підійшов Олександр Крахмалюк. Цікаво, хто все буде пробивати, Томащук чи Крахмалюк. І один, і другий, ну, залишає, Василь залишається право для чемпіона Всесвітньої універсіади дві тисячі дев'ять, напевно. Ну і достатньо, напевно, стінка вже стоїть на належній відстані, належній. І що Крахмалюк? Пробиває Тупкало, поперечина і кутовий. Змістився Вадим Пислар на правий фланг атаки. І ось він, третій гол, який остаточно вбиває у нас інтригу у цьому півфіналі. Василь Томащук після передачі Вадима Пислара знімає питання щодо переможця у першому півфіналі. Ну, тобто сенсації не відбулося, як і прогнозували. П'ять хвилин у нас до завершення матчу. Ну, тут вже, напевно, ну, можна у міні-футболі забивати і більше голів за п'ять хвилин. І бувало таке, і не раз, але якщо дивитися на те, як проходить цей півфінал, на реальний розклад сил на майданчику, все-таки, все-таки, ну, от, обурюється тут, <laughs> ну так, культурно, скажімо так, обурюється Євген Воротенко. Мовляв, що там було, він не, не, не відкривав м'яч, мав би перейти м'яч до, на його думку, до його команди. Гуцуляк, ну, вже настрій такий, бачите, відчувається настрій е, вже такий мінорний, скажімо так, е, зачепило там суперника, тому Іван Скорейко буде за бокової вводити. Ну що, Скорейко, Скорейко, вже пішов час, треба. І пробиває зараз Ілля Гуцуляк. Денис Ящук залишив це право пробити Гуцуляку. Гуцуляк є бомбардиром цієї команди. Свого часу він кілька сезонів успішних провів у складі університету під керівництвом Миколи Осадця. Денис Ящук, Ящук, знову Гуцуляк, Гуцуляк вирішив пробити Гуцуляк і влучив у Василя Савчука з епіцентру, напевно, ймовірного суперника е- Вікторії у фіналі. Хоча все ще може бути, а можливо ще зустрінуться з епіцентром Іванківці в матчі за третє місце. Ну, це менш ймовірний варіант. Крахмалюк е- помилився і відкинув. Що це він просто, що це в рамках ферплею він віддав, тому що Ось тут під нами Денис Ящук. Ну і ось віддали м'яч. Так, це все-таки я, це я не побачив, не побачив поляну, як кажуть. Крахмалюк просто відкинув м'яч в рамках фейр-плей, то, щоб супернику надало допомогу Денису Ящуку. Ось з ним вже там працює лікар в півфінальній стадії. Ну і так, більшу частину змагань. На майданчику стадіону Буковина більше працював Валерій Чинчик. І Дележа назад на Купчанка. Купчанка так акуратненько <laughs> зупинив м'яч, тому що він на останньому рубежі, як кажуть, там слизько, слизькувато так після дощу, то можна ще і пропустити під ногою м'яч і пропустити е- курйозний гол. Віталій Гончар тут постраждав від Анатолія Максимчука. Ну, вже, вже зрозуміло, що е- гру зроблено, менше двох хвилин вже до фінальної сирени. Сергій Рибак не будуть поспішати вперед представники Вікторії. Немає сенсу це робити, тому що вони вже можуть готуватися до, до фіналу. Фіналу, який, ну, матчі за місця теж відбудуться через тиждень тут же у комплексі «Маленький Париж». Прекрасні тут умови для е, гри, тренувань теж, звісно, що багато хто тут і тренується, орендуючи цей майданчик. Ну і е, доволі зручно тут працювати і представникам мас-медіа. Анатолій Максимчук класно отримав зараз пас і пробиває. Е, застряв м'яч так між ногами у е, Дениса Купчанка, тобто встиг він, встиг він зафіксувати його, тобто міг і проскочити він у ворота. Не проходить пас на Максима Максимюка, Сергій Рибак. Остання хвилина вже зустрічі, Віталій Гончар, можливо, можливо, спробуючи четвертий гол забити, але навряд чи встигнуть, хоча завдати ще одного удару вони можуть встигнути по воротах. Віталій Гончар, Віталій Гончар повертає Денису Купчанкові. Сергій Рибак. Ну, вже, напевно, до, до, дотягують вони до кінця. Максимю, Максимчук і Рибак. Ой, Рибак. <laughs> Іван Скорейко, звісно, що Рибак — це один з лідерів команди Вікторія, який зараз на, там, на вістрі атаки там чекає пасу. Ні, не будуть вони вже нічого робити, просто чекає сирени.
І отже, за рахунку три нуль вона звучить. Тобто Вікторія Іванківці-Чудей три нуль з таким рахунком завершився перший півфінальний поєдинок. В першому матчі за третє місце зіграє Іванківці-Чудей Кіцманщина Слобожанщина, а у фіналі Вікторія Чернівці.